В книзі «Буття» є дві розповіді про створення людини. З першої розповіді найвідоміші ті слова, що людина створена за образом та подобою до Бога, а з другої, що людина створена з пороху земного. А як же проходило створення людини? Чому в книзі «Буття» двічі описується цей процес творіння? Невже це був повтор, щоб нагадати читачам, що вінець праці Господа – це створена людина? Та ні. Розповіді короткі та різні по суті. Вони торкаються двох частин єдиного цілого – духовного і тілесного стану найціннішого творіння Бога. Ці розповіді дають відповідь, що в людині є створене за образом та подобою до Бога, і що є з пороху земного. В тексті книги «Буття» ці розповіді записані в кінці першого розділу та на початку другого. І розділені вони тільки рядками опису про закінчення творіння світу і вихідного сьомого дня, суботи, коли Господь прийняв рішення відпочити. Ось перша розповідь з першого розділу книги «Буття». І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею». Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять восьмий рядки. Людина була створена і поблагословлена на панування над всім земним. Другий розділ книги «Буття» починається з того, що процес творіння був закінчений. І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. Далі йде опис, якою була земля відразу після творіння. І друга розповідь про створення людини. Читаємо. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась, і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її. І стала людина живою душею.